Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий відеоогляд по біткоїну. Бачимо, що минулий прогноз поки що не досяг свого результату в 100к за один біткоін. Ціна просіла більше, ніж очікувалось по моєму прогнозу, так сказати, на мою думку. Але в цьому немає нічого страшного. Як я й говорив раніше, і буду говорити, що заходити в позиції треба поступово, тобто частинами. Так же само й виходити з позицій треба поступово частинами, бо локального дна і або локального хаю чи глобального можна не дочекатись або прозівати слушний момент, хороший момент для відкриття або закриття позицій. І так, це поки що можна прибрати і підкоригувати деякі лінії. Тепер ці лінії підтримки стали лінією супротиву ціни. У минулому відео по звіту в криптовалюту, а саме у публічний портфель, я говорив, що все-таки біткоін вирішив закрити і забрати ось оцю ліквідність, ось цю таку, можна сказати, прогалину, яку ми пройшли дуже швидко і без особливих затримок. Тож ціна все-таки вернулася в дану зону підтримки, так сказати, в межах 76,5 тисяч доларів за один біткоін. Але першого разу ціна трішки не дійшла сюди, а вже наступного разу так ювелірно шпількою доторкнулась до лінії підтримки і стрімко пішла вверх і почала так торгуватися і дійшла практично до 89,5, але трошки нижче. І знову пішла просадка ціни вниз. На мою думку, я думаю, що деякий час, найближчий період, ми будемо торгуватися в межах 89,5 тисяч за один біткоін і на сильній лінії підтримки у 76,5 тисяч доларів за один біткоін. Тобто в межах ось цих двох свічок. А коли буде похід на 100 тисяч, то я думаю, що це після того, як ми пройдемо рівень у 89,5 тисяч доларів і закріпимось в межах 92-93,5 тисяч доларів за один біткоін. Тоді можна вже буде говорити, що ми готові йти на 100 тисяч доларів за один біткоін. На даний момент я ніяких тут прогнозів ставити не буду, а, так сказати, приблизно скажу, що для того, щоб зробити похід на 100 тисяч, для цього треба закріпитись в межах 89,5 і 93,5 тисяч доларів за один біткоін. Ну, все ж таки, я зараз позначу ось таким прямоугольником, виділив два рівня. Між ними повинно пройти закріплення ціни, тобто деяка проторговка, можливо, з деякими заколами вверх або вниз, і потім уже похід на 100 тисяч. Якщо ми в межах цих двох рівнів закріпимось, то, як я й говорив, можна вже буде сміло йти на 100 тисяч доларів за один біткоін. І таким чином сформується, так сказати, локальний зростаючий тренд. Поки що лінію я проводити не буду, бо треба дочекатись, як пройде торговля ось в даній області ціни. Але ще й не треба скидати з можливих варіантів, що ціна все-таки ще раз наблизиться до рівня підтримки ціни у 76,5 тисяч, можливо, так же само доторкнеться або заколе легенько. Якщо не провалимося вниз, то, я думаю, вже можна буде сміло говорити про закріплення в межах 93,5 і 89,5 і, як я й говорив раніше, похід на 100 тисяч доларів за один біткоін. Тож чекаємо розв'язку, яким чином ціна виторгується ось із цієї даної області торгівлі. Бо криптовалютний ринок дуже волатильний, тож, як я й говорив, говорю й буду говорити, відкриваємо позиції частинами і закриваємо позиції частинами. Чекати локального дна чи локального хая, чи глобального дна, чи глобального хая — це так собі задачка. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.